Добрий день, зайшла оце в АТБ. Хочу купити хліб. Зараз я вам покажу. Дивіться, взяла от батон. Массанетто 350 грам. Батон французький, я його завжди беру. 350 грам, а на весах 268. Ой-ой-ой, та тут дурять, тільки так виходить, навіть на хлібі нарізаному. Тепер давайте ще один провіримо. Дивіться, беремо цей батон. Батон домашній, 400 грам. От, бачите, 400 грам. Ми його ложимо на віси. 354 грама. Ого, оце да. Да. О, а давайте ще якийсь візьмемо, провіримо хліб. Мені просто цікаво. Це оці хліби. Я поняла. А давайте ось отакий провіримо хліб. Це батон 400 грам, європейський. Зараз ми переважимо. Так, 400 грам, бачите, 400. 304 грама. І так виходить на кожному хлібові чи що? Це ми чорний взяли. А давайте ми оцей візьмемо от. Маленький. 200 грамів. Інтересно, і на цьому 200 грамів надурять чи не надурять? Просто цікаво. Вон, контрольні ваги, бачите? 142 грама. Боже мой. Я ніколи навіть на це не звертала увагу. А давайте ми візьмемо хліб, просто обичний, не порізаний, і подивимося його вагу. О, це цілий батон ДСТУ, а ваги тут немає. Чи є? Щас, щас, щас я гляну, якщо тут є. Де тут та вага? Та тут так мелко написано, що в мене, мабуть, не вийде цей зважити. Давайте інший візьмемо. Так, далі. Давайте тостовий. Ми ще любимо тостовий хліб. 350 грамів. Зараз ми подивимося вагу цього хліба. Це виходить 350 грам. 350, 292 грама. Боже, куди не кинься, на кожному хлібі обман на грамах даже. Оце да. Інтересно, а хто це? Це самі производителі, ті, що хліб печуть, чи це работники АТБ це все роблять? Не поймеш? Так, я люблю ще хліб. Оцей ось. Беру заварний 400 грам. Ну, цей чорненький хліб ми дуже любимо кушати. Зараз вам покажу.
Так, 400 грам. 332 грама. Ой, ё-моё, капець. Ну і це брать хліб такий чи не брать? Ну, візьму, бо мені ж надо. Чи ще якийсь провіримо. О, 600 грам. От Пушкарівський. Зараз ми провіримо хліб Пушкарівський. Тут 600 грамів. Так, ложимо ось контрольні ваги. Ложимо хлібину. 498 грамів. Чи веси неправильні, чи нас дійсно дурять. Так що звертайте увагу, коли ви щось купляєте. Так, а ну оце ось. Хліб Кулінічі. Тут теж 400 грамів. Дивіться, 400 грам. Щас хтось як побачить мене тут в АТБ з роботників, скажуть, що ти тут робиш? От, контрольні ваги. Це що, кульок, типа, важить. 306 грамів. 400 грам. Ну, я думаю, цього відео буде достатньо. Може, хоч хтось зверне увагу, що твориться у нас. Так, також 400 грам. До 18.04. Ну, вроді би свіжий. 400 грам буханочка. Контрольні ваги. 312 грам. Ну, провірила, можете подивитися, я не багатенько хліба. І я зрозуміла, що навіть нас на хлібові нахитують. Так, доброго дня, мої підписники. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. Зараз ще вам покажу нові лайфхаки. Зайшла оце в Екомаркет. В АТБ я вже зважувала батони. Возьму ось фантазію, то що ми обично беремо цей хліб. Так, давайте ще візьмемо сімейний батон здоровий. І візьмемо ще один якийсь такий хліб. Пушкарівський. Так, зараз візьмемо Пушкарівський. Так, і зараз ми його провіримо. Дивіться. Маса нетто пушкарівського хліба 600 грам. Я вже в АТБ зважила, там щось вес не сходиться. Може, тут він буде сходитися. Я ж не думаю, Екомаркет доволі такий хороший, солідний супермаркет. Дивіться, ложимо на ваги.
Дивіться, це в екомаркеті. Хліб 600 грам 586. Це така вага цього хліба. Далі ми будемо зважувати сімейний 600 грам. Ложимо сімейний 600 грам. 600 грам. 602 грама. Бачите, це що, виходить, АТБ нас об'їдає. Ну, якщо в екомаркеті сходиться почти все. Так, фантазія. 350 грам. Дивіться, 366 грам. Бачите, тут виходить все нормально по хлібові йде, а в АТБ дурять. Це так, так що не советую купляти в АТБ хліб, там вічно його дурять.